На Чернігівщині С Б У викрила злочинну групу, яка організувала схему незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Співробітники С Б У затримали злочинців під час передачі пакету документів для місцевого мешканця та одержання від нього дев'яти тисяч доларів С Ш А.
Зловмисники налагодили механізм фальсифікації документів, який дозволяв потенційним призовникам виїжджати за межі України. За допомогою корупційних зв'язків у медичних установах вони отримували сфальсифіковані документи про непридатність чоловіків до військової служби. Окрім пакету фальшивих документів, ділки надавали ухилянтам інструкції і поради щодо перетину державного кордону України. Крім того, за додаткові кошти вони обіцяли вирішити питання щодо безперешкодного та швидкого перетину кордону.
Вартість таких послуг, за інформацією С Б У, становила від п'яти до дев'яти тисяч доларів залежно від типу підроблених документів та терміновості вирішення питання.
Наразі чотирьом фігурантам провадження повідомлено про підозру за фактом перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період та у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України, вчиненому з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб.
Зловмисникам за рішенням суду обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Вживаються заходи щодо встановлення та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до організації злочинної схеми.